Шановні підписники і гості нашого каналу, протягом наступних кількох хвилин ми розповімо вам, якою буде погода у середу шостого серпня в різних куточках України. Поки готуємо для вас свіжий випуск прогнозу, не забудьте підписатися, натиснути лайк та включити сповіщення, аби не пропустити оновлення. У Львові протягом дня температура коливатиметься в межах сімнадцяти градусів тепла, стільки ж очікується і вночі. Вітер з північного заходу швидкістю близько трьох метрів за секунду. Із самого ранку небо буде вкрите щільними хмарами, і така картина триматиметься майже весь день. Уранці розпочнеться дощ, який після обіду може посилитися. Ближче до вечора небо відкриється, а опади поступово припиняться. У Дрогобичі цього дня стовпчики термометрів покажуть близько сімнадцяти градусів вище нуля вдень та вісімнадцять тепла в нічну пору. Пориви вітру з північного заходу сягатимуть приблизно п'яти метрів за секунду. Похмурість триматиметься від самого ранку і аж до вечора. Дощ почнеться вранці та триватиме майже до заходу сонця, поступово втрачаючи інтенсивність. У Трускавці температура вдень становитиме сімнадцять градусів тепла, така ж очікується і вночі. Вітряно, із північного заходу, зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Зранку небо затягнеться хмарами, які залишаться на ньому до самого вечора. Легкий дощ, що розпочнеться вранці, може стати інтенсивнішим удень, але до вечора його не стане. У Луцьку повітря прогріється до вісімнадцяти градусів із позначкою «плюс» вдень, а вночі буде близько сімнадцяти тепла. Вітер нестиме прохолоду з північного заходу із середньою швидкістю п'ять метрів за секунду. З самого ранку над містом нависнуть хмари, які не зникатимуть протягом усього дня. Удень можливий дощ, що ближче до вечора стане менш рясним. У Ковелі протягом дня температура триматиметься на рівні дев'ятнадцяти градусів вище нуля, а вночі знизиться до сімнадцяти тепла. Вітер із північного заходу швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. День розпочнеться сірими хмарами, які залишатимуться над містом до вечора. Вранці й удень можливі дощі, які припиняться ближче до завершення дня, поступаючись місцем яснішому небу. У Тернополі в денний час температура підніметься до двадцяти одного градуса тепла, вночі опуститься до дев'ятнадцяти з позначкою в плюс. Вітер із північного заходу із силою близько шести метрів за секунду. День розпочнеться світлим ранком, але вже після обіду на небі з'являться хмари. Дощ, що розпочнеться вдень, до вечора стане слабшим, залишивши по собі вологу прохолоду.
У Чорткові ранок розпочнеться під яскравим сонцем із двадцятьма двома градусами тепла впродовж дня, тоді як уночі температура знизиться до дев'ятнадцяти вище нуля. Вітер нестиме свіжість із північного заходу зі швидкістю близько п'яти метрів за секунду. Уже ближче до обіду сонце сховається за хмарами, які залишаться над містом до самого вечора. Удень та під вечір дощитиме, а з наближенням ночі інтенсивність опадів зменшиться. У Рівному стовпчики термометрів покажуть двадцять градусів тепла вдень, а вночі очікується близько вісімнадцяти вище нуля. Північно-західний вітер розганятиметься до приблизно п'яти метрів за секунду. Небо буде сірим від ранку до вечора. Уже зранку розпочнеться потужний дощ, який супроводжуватиметься грозою. У другій половині дня злива ослабне, поступаючись місцем меншому дощу. В Івано-Франківську температура вдень сягне двадцяти градусів тепла, вночі знизиться до сімнадцяти вище нуля. Північно-західний вітер розганятиметься до семи метрів за секунду. Хмари з'являться ще до сходу сонця і не полишатимуть місто до вечора. З самого ранку йтиме дощ, який припиниться лише з настанням вечора. В Ужгороді повітря прогріється до двадцяти двох градусів тепла, а ніч принесе двадцять вище нуля. Північний вітер буде помірним, близько п'яти метрів за секунду. Над містом зависнуть хмари вже зранку, утримуючись аж до вечора. Потужний дощ почнеться ще до полудня, але ближче до вечора опади повинні зупинитися. У Мукачеві денна температура становитиме двадцять три градуси тепла, нічна – дев'ятнадцять вище нуля. Вітер з півночі буде не надто сильним, до чотирьох метрів за секунду. Небо хмуритиметься більшу частину дня. Дощ розпочнеться зранку, але до вечора припиниться, звільнивши простір вечірньому світлу. У Чернівцях температура вдень триматиметься на рівні двадцяти одного градуса з позначкою в плюс, вночі повітря прогріється до двадцяти тепла. Вітер північно-західного напрямку швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Небо залишиться вкрите хмарами протягом усього дня. Зранку дощитиме, а після обіду можливі сильні зливи з грозою. Надвечір дощ знову повернеться, але вже менш інтенсивний. У Новоселиці температура сягне двадцяти трьох градусів тепла вдень і двадцяти одного з плюсом вночі. Північно-західний вітер буде помірний, приблизно три метри за секунду. День буде похмурим від самого ранку. У ранкові та денні години пройде потужний дощ із грозою, а ближче до вечора небо лишатиметься сірим, але дощ стане не таким рясним. У Хмельницькому температура вдень підніметься до двадцяти трьох градусів тепла, вночі – до дев'ятнадцяти з позначкою «плюс». Західний вітер буде помірним, швидкістю приблизно п'ять метрів за секунду. Протягом дня сонце заявлятиметься рідко, ховаючись за хмарами. У першій половині дня прогнозується потужна злива з грозою, яка згодом ослабне, але дрібний дощ залишиться з містом аж до пізнього вечора.
У Кам'янці-Подільському вдень повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла, вночі стовпчики опустяться до двадцяти вище нуля. Західний вітер буде не надто сильним, близько трьох метрів за секунду. Від самого ранку небо затягнеться щільною хмарністю. І вранці, і вдень слід чекати інтенсивного дощу з грозою. Ближче до вечора негода не відступить, триматиметься дощ, хоч і менш рясний. У Києві температура вдень сягне двадцяти семи градусів із позначкою в плюс, а вночі знизиться до двадцяти тепла. Вітер із південного заходу повільний, близько двох метрів за секунду. З самого ранку столиця буде під суцільною хмарністю, яка не зникатиме протягом усього дня. Удень і ввечері йтиме сильний дощ, що часом супроводжуватиметься грозами. У Фастові повітря прогріється до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі очікується вісімнадцять вище нуля. Південно-західний вітер швидкістю близько трьох метрів за секунду ледь коливатиме повітря. Небо буде затягнуте зранку до самого вечора. У другій половині дня почнеться сильна злива з грозою, яка триматиметься до настання ночі. У Білій Церкві день буде по-літньому спекотним, тридцять градусів із позначкою плюс, вночі дев'ятнадцять тепла. Південно-західний вітер до трьох метрів за секунду не принесе відчутного полегшення. Небо буде сірим і закритим від ранку до вечора. Увесь день триватимуть сильні дощі з грозами, без суттєвих перерв. У Яготині температура сягне тридцяти градусів вище нуля вдень і вісімнадцяти тепла вночі. Південно-західний вітер буде ледь відчутним, близько двох метрів за секунду. Ранкове небо ще буде світлим, проте вже вдень його займе щільна хмарність, яка триматиметься до ночі. У другій половині дня очікується сильна злива з грозою, яка триватиме до вечора. У Василькові вдень буде двадцять сім градусів із позначкою в плюс, а вночі температура знизиться до дев'ятнадцяти тепла. Вітер з півдня дуже слабкий, лише два метри за секунду. Хмари над містом з'являться вже зранку та залишаться до самого завершення дня. У другій половині дня йтиме сильний дощ із грозою, який не припинятиметься до ночі. В Ірпені температура вдень становитиме двадцять три градуси тепла, а вночі опуститься до вісімнадцяти вище нуля. Вітер південного напрямку повільний, близько двох метрів за секунду. Весь день небо буде похмурим, і зранку, і до самого вечора. У другій половині дня почнеться дуже сильний дощ із грозою, який ближче до ночі ослабне, але залишиться помітним. У Борисполі стовпчики термометрів піднімуться до двадцяти восьми градусів із позначкою в плюс, вночі буде дев'ятнадцять тепла. Вітер із південного заходу до трьох метрів за секунду. Вже вранці над містом з'являться хмари, які не покинуть небо до завершення дня. Удень і ввечері дощитиме.
У Чернігові повітря прогріється до двадцяти шести градусів вище нуля, а вночі похолодає до шістнадцяти тепла. Південно-західний вітер лагідний, швидкістю близько двох метрів за секунду. Ясна погода протримається лише зранку, вже вдень небо вкриється хмарами. Вдень і надвечір очікується дуже сильний дощ, місцями з грозою. У Прилуках вдень буде двадцять вісім градусів тепла, а вночі – вісімнадцять із позначкою в плюс. Південно-західний вітер майже непомітний, лише два метри за секунду. Ранок подарує трохи сонячного світла, однак у другій половині дня хмари заполонять небо. Більшість дня мине без дощу, але ближче до вечора ймовірні короткочасні опади. У Ніжині температура вдень сягне двадцяти восьми градусів вище нуля, а вночі – сімнадцяти тепла. Вітер із південного заходу повільний, приблизно два метри за секунду. Ясний ранок швидко зміниться хмарністю. З середини дня і аж до вечора у місті йтиме дуже сильний дощ із грозою. У Житомирі вдень очікується двадцять чотири градуси тепла, а вночі – вісімнадцять із позначкою в плюс. Південно-західний вітер – близько двох метрів за секунду. Уже вранці небо затягнеться хмарами, які не залишатимуть місто до самого вечора. Упродовж усього дня дощитиме, а по обіді опади можуть стати інтенсивнішими. У Радомишлі температура вдень становитиме двадцять чотири градуси тепла, вночі – вісімнадцять вище нуля. Південно-західний вітер розганятиметься до трьох метрів за секунду. Сонце залишиться за хмарами ще з самого ранку. Друга половина дня принесе дощ, який триматиметься до вечора. У Бердичеві температура вдень становитиме двадцять п'ять градусів тепла, вночі знизиться до сімнадцяти вище нуля. Південно-західний вітер помірний, швидкістю близько чотирьох метрів за секунду. Небо буде затягнутим від самого ранку і до заходу сонця. Дощ розпочнеться зранку, спочатку незначний, а вдень посилиться і триматиметься до вечора. У Сумах стовпчики термометрів покажуть двадцять дев'ять градусів із позначкою плюс, а вночі – дев'ятнадцять тепла. Вітер із північного заходу майже непомітний, лише один метр за секунду. Ясний ранок зміниться хмарами ще до обіду, які не покидатимуть небо до пізнього вечора. День пройде без опадів. У Конотопі вдень очікується двадцять вісім градусів тепла, а вночі – сімнадцять вище нуля. Південно-західний вітер ледь відчутний, близько двох метрів за секунду. Перша половина дня буде ясною, але вдень з'являться хмари. Увечері можливий короткочасний дощ. У Ромнах повітря вдень прогріється до двадцяти восьми градусів тепла, вночі очікується вісімнадцять із позначкою в плюс. Південний вітер дуже слабкий, швидкістю до двох метрів за секунду. Протягом усього дня утримається сонячна погода, а ближче до вечора на небі з'являться хмари. Увечері можливий легкий дощ.
У Вінниці температура вдень сягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі – вісімнадцяти вище нуля. Західний вітер помірний, приблизно чотири метри за секунду. Небо буде вкрите хмарами від ранку до вечора. Зранку очікується слабкий дощ, який удень перетвориться на сильну зливу з грозою. До вечора дощ триватиме. У Хмільнику повітря прогріється до двадцяти п'яти градусів тепла вдень, а вночі знизиться до сімнадцяти вище нуля. Західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. Хмарна погода триматиметься увесь день. Ранкова злива з грозою ближче до обіду ослабне, поступившись затяжному легкому дощу. У Тульчині вдень очікується двадцять вісім градусів тепла, а вночі – вісімнадцять із плюсом. Західний вітер – близько чотирьох метрів за секунду. День буде сірим, хмари закриють сонце ще зранку. Удень і ввечері прогнозується дощ, який поступово втратить силу. У Черкасах температура повітря вдень підніметься до тридцяти одного градуса з позначкою плюс, уночі знизиться до двадцяти одного тепла. Північно-східний вітер практично без руху, менше одного метра за секунду. Ранок розпочнеться сонячно, та вже вдень небо затягнеться. Удень і ввечері йтиме дощ, який ближче до завершення дня стане інтенсивнішим. У Смілі день обіцяє бути спекотним, тридцять три градуси вище нуля, уночі повітря охолоне до дев'ятнадцяти тепла. Вітер західного напрямку слабкий, до двох метрів за секунду. Ясний ранок зміниться хмарністю після полудня. З середини дня почнеться дощ, який ближче до вечора стане сильнішим. В Умані вдень очікується двадцять дев'ять градусів тепла, а в нічну пору – вісімнадцять вище нуля. Південно-західний вітер майже непомітний, менше одного метра за секунду. Вранці небо буде затягнуте, і така хмарність триматиметься до вечора. Ще з самого ранку почнеться сильна злива з грозою, яка триватиме до заходу сонця. У Кропивницькому повітря прогріється до тридцяти чотирьох градусів тепла вдень, а вночі – до двадцяти одного з плюсом. Вітер із південного заходу слабкий, близько трьох метрів за секунду. Ранок буде сонячним, однак із середини дня з'являться хмари, які залишаться до вечора. Увечері можливий легкий дощ. У Знам'янці температура вдень становитиме тридцять два градуси тепла, вночі – двадцять вище нуля. Вітер із півдня майже невідчутний, менше одного метра за секунду. Ранкове небо буде ясним, однак у середині дня його закриють хмари. Опадів не передбачається. В Олександрії день обіцяє бути сонячним, температура вдень досягне тридцяти одного градуса із позначкою плюс, вночі – двадцять тепла. Західний вітер слабкий, близько одного метра за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим, без натяку на опади.
У Новомиргороді температура повітря підніметься до тридцяти двох градусів тепла, вночі буде близько дев'ятнадцяти вище нуля. Вітер західного напрямку – до двох метрів за секунду. Ранок буде сонячним, але вже у другій половині дня небо стане похмурим. Удень і ближче до вечора можливий дрібний дощ. У Дніпрі спекотний день, температура сягне тридцяти двох градусів тепла, ніч принесе двадцять три з плюсом. Північний вітер лагідний, приблизно півтора метра за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься чистим. Жодних опадів. У Кам'янському вдень прогнозується тридцять один градус тепла, вночі – двадцять два вище нуля. Північно-західний вітер помірно слабкий, до двох метрів за секунду. Увесь день буде безхмарним, опади не очікуються. У Кривому Розі спекотна погода, температура підніметься до тридцяти чотирьох градусів із позначкою в плюс, ніч буде теплою, двадцять два градуси вище нуля. Вітер північно-західного напрямку слабкий, приблизно два метри за секунду. День обіцяє бути ясним від початку до кінця, без опадів. У Нікополі стовпчики термометрів вдень покажуть тридцять три градуси тепла, уночі – двадцять три вище нуля. Південний вітер легкий, близько двох метрів за секунду. Упродовж усього дня зберігатиметься сонячна погода без жодних опадів. У Павлограді вдень очікується тридцять два градуси тепла, уночі – двадцять вище нуля. Східний вітер майже невідчутний, менше пів метра за секунду. Увесь день небо буде безхмарним. Без опадів. У Полтаві температура сягне двадцяти дев'яти градусів із позначкою в плюс, вночі – двадцять тепла. Північний вітер слабкий, до двох метрів за секунду. Протягом усього дня буде ясна погода. Дощу не передбачається. У Лубнах повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна температура – дев'ятнадцять вище нуля. Західний вітер невеликий, близько двох з половиною метрів за секунду. Ранок буде сонячним, але вдень небо затягнеться хмарами, які триматимуться до вечора. Опадів не очікується. У Миргороді вдень температура досягне тридцяти градусів тепла, а вночі – дев'ятнадцяти з плюсом. Південно-західний вітер дуже слабкий, близько одного метра за секунду. Більшу частину дня буде ясно, але ближче до вечора з'являться хмари. Увечері можливий дощ. У Кременчуці вдень буде двадцять дев'ять градусів тепла, вночі – двадцять один вище нуля. Західний вітер – до двох метрів за секунду. День пройде під ясним небом, але ввечері можливе погіршення погоди, ймовірна сильна злива з грозою. У Решетилівці температура вдень сягне тридцяти одного градуса з позначкою плюс, вночі – двадцять тепла. Західний вітер слабкий, менше одного метра за секунду. Ранок буде ясним, але згодом небо затягнеться хмарами. Увечері можливий дрібний дощ.
У Запоріжжі стовпчики термометрів покажуть тридцять чотири градуси тепла, а нічна температура буде двадцять два з плюсом. Вітер північно-західного напрямку – до двох метрів за секунду. Протягом усього дня небо залишатиметься безхмарним. Опадів не буде. У Мелітополі спека – тридцять п'ять градусів тепла вдень, двадцять один – уночі. Вітер із північного сходу – помірний, трохи більше трьох метрів за секунду. Увесь день буде ясним, без єдиної хмаринки. Опадів не очікується. У Бердянську повітря прогріється до двадцяти дев'яти градусів тепла, нічна температура – двадцять три з плюсом. Східний вітер – до трьох метрів за секунду. Сонце буде панувати на небі впродовж усього дня. Без дощу. У Вільнянську денна температура сягне тридцяти трьох градусів, нічна – двадцяти одного тепла. Північний вітер – слабкий, приблизно півтора метра за секунду. Увесь день обіцяє бути ясним. Без опадів. У Одесі в середу очікується по-справжньому літній день. Повітря прогріється до тридцяти одного градуса тепла, а вночі температура опуститься до двадцяти п'яти вище нуля. Вітер південно-східного напрямку слабкий, три метри на секунду. Протягом дня небо буде сонячним, однак під вечір можливе збільшення хмарності. Опади малоймовірні. У Ізмаїлі протягом дня буде тридцять чотири градуси із позначкою в плюс, вночі – двадцять два градуси тепла. Вітер з півночі – близько трьох метрів за секунду. З самого ранку небо буде затягнуте хмарами, які залишатимуться над містом до вечора. Дощ не прогнозується. У Миколаєві стовпчики термометрів покажуть тридцять сім градусів тепла, уночі – двадцять чотири з плюсом. Північно-східний вітер – близько одного метра на секунду. Перша частина дня обіцяє бути сонячною, а от у другій половині з'являться хмари. День пройде без опадів. У Первомайську денна температура сягне тридцяти двох градусів, уночі – двадцяти градусів вище нуля. Вітер південно-західного напрямку – до двох метрів за секунду. Ранок буде сонячним, ближче до обіду – захмариться. Удень очікується сильна злива з грозою, яка до вечора поступово вщухне. У Херсоні синоптики прогнозують спеку, вдень температура досягне тридцяти шести градусів із позначкою в плюс, а нічна – двадцять три вище нуля. Вітер зі сходу – два метри на секунду. Упродовж усього дня сонце світитиме без перешкод. Опадів не буде. У Сімферополі вдень очікується тридцять два градуси тепла, вночі – двадцять один градус вище нуля. Північно-східний вітер – чотири метри за секунду. Зранку небо буде частково затягнуте, проте ближче до вечора хмари розвіються. Без опадів. У Харкові синоптична картина стабільна, вдень – двадцять вісім градусів тепла, уночі – двадцять вище нуля. Північно-західний вітер слабкий, близько двох метрів за секунду. Небо протягом усього дня залишатиметься чистим. Опади не передбачаються.
У Лагідному температура повітря вдень сягне тридцяти градусів тепла, а вночі стовпчики термометрів опустяться до дев'ятнадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний, слабкий, приблизно два метри на секунду. Весь день небо буде безхмарним і сонячним. Опадів не очікується. У Донецьку вдень очікується тридцять один градус тепла, а вночі близько дев'ятнадцяти вище нуля. Вітер північний, легкий, близько двох метрів за секунду. Протягом дня утримається ясна погода без жодних опадів. У Краматорську повітря прогріється до тридцяти одного градуса тепла, вночі температура знизиться до вісімнадцяти градусів із плюсом. Вітер північно-західний, приблизно два метри на секунду. Ясне небо протримається протягом усього дня. Дощів не передбачається. У Сніжному вдень термометри покажуть тридцять один градус із позначкою в плюс, уночі – дев'ятнадцять вище нуля. Вітер північний, близько двох метрів на секунду. Упродовж дня небо буде чистим і сонячним. Опадів не буде. У Луганську прогнозують теплу погоду, вдень повітря нагріється до тридцяти трьох градусів із плюсом, вночі температура становитиме дев'ятнадцять градусів вище нуля. Вітер північний, слабкий, два метри за секунду. Небо ясне без опадів. У Старобільську вдень температура повітря досягне тридцяти одного градуса тепла, а вночі буде близько дев'ятнадцяти градусів із позначкою «плюс». Вітер північно-західний, трохи сильніший, три метри за секунду. Вдень можливі короткочасні хмарки, які до вечора розсіються. Дощів не передбачають.